Всім привіт, глядачі та підписники нашого каналу. Ви на каналі Жити по сільському. Так, хлопці і дівчата, значить, як можете бачити, причепив вже культиватора. О, до речі, кіт мій йде по культиватору. Ну, наглючий. Котяра. <laughs> Котяра. Давай. Шмали, тракторист. Старий вже як світ цей кіт. Учепив культиватора. Плануємо поїхати на ту ділянку, там, де ми проводили оранку, получається, після пшениці. Там на тому склоні. Получається, ходив по склоні, там зійшла падалиця. Та й таки, думаю, до весни ту падалицю не залишати, а все-таки, напевно, взяти її, перекультивувати. Хай вона собі трішки вляжеться, можна сказати, трішки підсохне. Бо, виходить, якщо її залишити до весни, то я так думаю, що вона буде, ну, тоді занадто висока, може бути, що не зможе викорчувати культиватор чи що. Ну, коротше, краще зробити це зараз. Там плануємо сіяти соняшник. Я розумію, що осіння культивація, так якби вона, в принципі, під весняні культури не годиться, бо, ну, вирівняти цю площу також не добре, бо не буде так якби затримання, снігозатримання, але бачите, як останніми роками, що того і снігу немає, то в принципі, я думаю, буде нормально. Так, культиватор у нас саморобний. Я думаю, хто слідкує за каналом, знає. На п'ятнадцять лап, два дев'яносто захвату. У нас пружинна борона, каток, стійки всі пружинного типу. Ну, заодне подивимося, як він працює по пожнивних рештках. Солома там така, до речі, непогана. Ну і падалиця зійшла. При тому падалиця зійшла ячменю. Ячмінь там сіявся два роки назад, але падалиця ячменю капітально. Тому подивимося, що з того вийде. Сьогодні, як можете бачити, в нас сонячний день. Уперше, мабуть, за три неділі, а то все дощі й дощі. Ось, до речі, вже наша пшеничка має такий стан. Кажи, Ір. Сходи пшенички вже нашої. Пшеничка Д С В Артіст. Тут пересів, то тут воно здається густовате ніби цей. А так як дивитися вже догори по радках, то сіялося, до речі, з міжраддям вісімнадцять сантиметрів, сто насінин. На цій ділянці було сто насінин на метр. Ну і на послідуючих ми збільшували висів, бо здавалося, що ніби рідко. Але зараз посходило, то ніби й не рідко. До зустрічі в полі. Погнали! Тут, як можете бачити, на полі вже падалиця також непогано зійшла.
Трошки хлопці вимілюю, бо разом допротягнув. Прямо важко. Прямо важко. До коріння повитягував. А що ж, хай буде. В хазяйстві все пригодиться. Ну, це сосни, не коріння, он до його повно тут він повитягував, бо трохи дав глибину, трохи, наверно, заглибоко. Оце ось пісковина ця. Ну да, звісно, тут мать його туди. Да, це перебор. Мокро. Але, в принципі, картина виходить така. Загортаємо, вирізаємо цей ячмінь, падаличний ячмінь. Хоча була пшениця, ну, в принципі, там місцями десь, може, і попадався ячмінь. Отак візуально, як дивитися, то робить непогано. В принципі, ми зараз це діло підрихлимо, повитягуємо трохи його, щоб воно собі було розмішане. До коріння повитягуємо заодне. Та й хай воно собі кисне, да, воно його викорчовує, в принципі. Ну, на трактор важко, не скажу, що легко, важко на трактор. Прямо тягнув першою повишеною, то першою повишеною відчувається. Прямо він відчуває, що він за собою важко йому тягнути. Треба, мабуть, йти другою робочою догори. Ну тут під соснинами, виходить, тут занадто мокро. Тут взагалі воно, ну, мокре. І виходить такий ґрунт. Для когось це чорнозем, не знаю. Для нас це не чорнозем, для нас це обична пісковина. Та місцями, звісно, до корінці такі о. Отаке. Повитягуємо, в принципі, його. Та й буде, в принципі, гаразд. Наша задача яка? Трошки зрівняти, а вже весняна культивація, тоді будемо повністю вирівнювати. Тоді я вимілю його там на тих буквально п'ять сантиметрів. Зараз глибина така сантиметрів до п'ятнадцяти, бо треба бачити, який загальний фон. Тут виходить, де склон, ну камера не передає. Тут склон конкретний. І по цьому склону все зерно рухається при одній стороні решетного стану, звичайно, і воно все Нав'йо коники. Так що таке. Будемо пробувати потрошки рівняти це все. Подивимося, що з того вийде. Вирівняємо трошки, загорнемо, земля мокра.
Да, до верхові сухо, прям сухо.
Хтось рахує, от це якраз тут зараз у нас такий ґрунт, що хтось рахує, що це в них чорнозем. Це не чорнозем, це звичайна пісковина. На цій пісковині, ну, з плугом йому по барабану тут реально. А вже переїхав тоді, я був на город на ділянку з чорноземом, бо тут виходить низина, туди горб, а тут низина. Переїхав на ту ділянку з чорноземом, то там, ну, набагато важче. Він з чотирма просто корпусами вмирав. То прийшлося один відкрутити корпус, ходити з трьома, так як ви вже бачили в попередніх відео. Ну а надалі я взяв та відрізав взагалі не під цей трактор чотири корпуси. Йому три корпуси реально важкувато на цих п'ятдесят бройлерів. Отак витягую, в принципі, ячменяку. Глибина, щоб, ну, хочете вірте, хочете не вірте, отак не знаю, камера передасть, не передасть. Тому, якщо подивитися, покажи Іру тако звідси, як культиватор вирівнює. Зарівнює йому по барабану ці ярі.
Ну, дивіться, оранку твою покажу.
А, вараніна. Як Іван каже, Кійко, Іван, привіт тобі. Вараніна, оце тут точно вараніна. Ондо. Коліно вараніна, бляха. О, вараніна, оце вараніна. Зараз ми цю вараніну трошки вирівняємо, бо тут капець. А це розор тут. Тут розор теж такий, що можна танка сховати. І не глибоко орав, ну справді двадцять сантиметрів глибше я тут не брав, мабуть, але може воно так здавалося, що не було двадцять сантиметрів глибше, а воно на самом деле. Ну, коротше, що вже є, то є. Будемо зараз це діло переминати. Та й все.
Ось навіть ще божа коровка чи сонечко, як в якому регіоні називають, потепліло. Ось так уже листя жовте, осінь.
Мокро, мокро, мокро. Мокро, дуже мокро. Набиває, бо мокро.
Отаке, хлопці. Культивіруєш до тої пори, поки із отаких ребер катка не стане гладкий каток. Коротше, кольчасто-шпоровий стане гладким, бляха. Воно вже починає потрошки підмуровувати. Ну, мокрий капець. Може, сюди трошки вище. В принципі, я думаю, що воно трошки його зараз зірве. А то буде вже культивація весною. Бо зелений фон капець. І все ячмінь. Ячмінь, капець. Де він взявся, бляха? Сіяли пшеницю, а повиростав ячмінь. Так. В принципі, назад ішов першою повишеною, важковато. Важко йому першою повишеною. п'ятдесят цих бройлерів не справляються. Треба шістдесят бройлерів, треба десять бройлерів докупляти. А в принципі з горба, то зараз навіть провірав друга повишена, другою повишеною волочі, тільки тут не поїдеш, бо тут оцей розор, де я трошки хотів цей яр вирівняти, бо тут, виходить, городи йшли нам в склад. То капець, сидіти не можеш реально. То будемо ходити до гори друга робоча, вниз третя робоча. І буде, в принципі, нормально. Поки ще не замурувало, ще йдемо. Так, поїхали.
А тоді що, і будемо їхати додому, як замурує?
<laughs> А тоді як замурує, будемо чистити.
<laughs>
<laughs> п'ятдесят китайських бройлерів роблять свою справу. Ну не коней, хлопці, нема тут коней, тут бройлери. Вузькоглазі бройлери.
Ого, нічого собі, навіть ось ячмінь колос з вже повикидав. <laughs> Ось такий тут ґрунт під горбком. Ніби сухий зверху. Ого. Камінці такі, що не розіб'єш. Ніби сухо зверху, а в самому ділі мокро. Ось навіть гриби ростуть. Ого, конкретно забився.
Ось хочу вам показати, на яку глибину культивірує. О, нормально. Та ти що? Ще ось мужичка залишилася і все. Ось такий, от і все. Ось такий вийшов результат.
Така загалом вийшла картина. От, в принципі, ходив по склону, то воно стягувало. Орав я тут трішки на діагональ. Ну, вже як буде передпосівний обробіток, передпосівна культивація, то буду культивувати вже трошки брати діагональ. В основному, ну, повитягувало. Десь, понятно, десь могло і не витягнути, і не без того, бо е, кожне насіння залягає на різну глибину. Є на таку глибину залягає, що вирвати не можеш руками, не то, що вже говоря.
Ну, сантиметрів дванадцять точно культивували, щоб це все пере... трошки зірвати цей, е, получається, ячмінь. Бо в основному зійшов весь ячмінь. Ячмінь місцями навіть колоски вже повикидав. Де він узявся? В принципі, був так, якби, можна сказати, по пшениці, де-не-де там ячмінь. Ну, може, можливо, він і висипався. До тої пори він висипався і так зійшов, в принципі, клаптями. Ну, небагато тут його було, але клаптями було. Ну, прийшлося культивувати всю ділянку. Е, так, в принципі, в принципі, в принципі, загальний фон вийшов такий. Як то кажуть, зачорнили. Понятно, щось з нього й прийметься, щось не прийметься, но до весни хай собі так воно вже лежить. Весною буде культивація повторна. Викультивуємо вже, щоб було, як говориться, нормально. Ну і буде посів соняшника. В принципі, як тут сіяти, оце питання цей. Але нічого, ну, камера не передає. Туди он, якщо так оглянути, ми внизові стоїмо, то туди, мабуть, метрів десять над нами піднімається по висоті, щоб ви собі розуміли. Оце над нами метрів десять, щоб зійшлося по тій висоті. Висота капітальна. Так, в принципі, в принципі, якщо так розпорпати, я кажу, глибина є добра. О, ось, ось, о, видно, де лапа йшла. Тут, ну, на руку. Я думаю, що глибини цієї достатньо. Ну, земля влягається, зразу стає твердо. Мокрий ґрунт, він падає <laughs> прямо, влягається конкретно. Ну нічого, хай він собі влягається. Буде весняна культивація, тоді будемо цей. Тут у нас піщаний ґрунт. Це одна ділянка з піщаним ґрунтом, то це, це не земля. Це, ондо, виходиш, можеш собі толочитися по ньому, воно не налипає вам нічого. І легесенько воно ореться, легше воно ореться за наші ґрунти, напевно, в половину. А так, в принципі, в принципі ж, як кажуть, буде. Хай воно собі вже цей трішки підсохне. Щось підсохне, щось прийметься. Ну, до весни буде так. Ну та й все, на цій ноті будемо завершувати наше відео. Кому сподобалось, поставте нам вподобаєчку. Ну, кому не сподобалось, ставте дизлайки, також приймаємо, як то кажуть, не беремо близько до душі. Пишіть ваші коментарі. Ну і на цій ноті будемо завершувати. А, і основне, мабуть, чуть не забув сказати. Хто не працює, в того руки не болять. Всім пока і будьте здорові.
Хто рано не оре, той ще пізніше не культивірує.
Да. І, звісно, якби тут, якби тут була оранка тепер, у цю пору, ну, цього не потрібно було б робити, тому не оріть рано. Якщо маєте лишати його, то не, не заоруйте. Краще задискуйте, хай зійде падалиця, а тоді це все діло приоріть. А так вийшло, ну, як кажуть, що маємо, то маємо. Більше так робити не будемо. Все, пішли.